Влада недаром призначила вибори на п'ятнадцяте грудня, а до того хотіли призначити влітку на вісімнадцяте серпня, наприклад, або в інший глухий сезон відпусток, коли у містах, селищах та селах дуже мало свідомих, політично зрілих людей, коли вони в відпустках. Вони розраховують на те, що вийде якомога менше людей і що вийдуть в основному люди пенсійного віку. Люди пенсійного віку є дійсно активними, самими активними виборцями, але вони у значній мірі мають консервативні погляди. І вони голосують часто і за пайки, і за гречку. Як ми знаємо, двічі мер Києва обирався просто за пакет гречки практично і купував голоси виборців. Наша влада зараз купує голоси виборців, грубо порушуючи виборче законодавство, за бюджетні кошти. Як ви знаєте, Круглов масово латає зараз ями на дорогах. Звісно, що всі ті латки, вони до весни, дай Бог, щоб дожили. Бо вже весною вони знов е, е, витечуть, вимиються, бо вони тяп-ляп робляться, і знову ми будемо мати такі самі розбиті дороги. Але зараз тим асфальтом Круглов намагається замилити очі людям. Є ще один тут кандидат, який взагалі з іншого регіону, але прибув з тією ж метою, як і Круглов, обманути людей, ввести в оману, відібрати голоса у Корнацького, є такий Соколов. Той взагалі очковтирательством почав займатися, начебто очки людям підбирає, воду розводить і так далі. Ну, це одна й та ж сама, це, це може тільки інший бік тої ж самої медалі. Що Соколов, що Круглов, вони, по-перше, є людьми від влади, вони брешуть людям, причому брешуть до такої міри, що от той же Соколов, якого я е, ніколи за руку з ним не здоровався, слова з ним не розмовляв, а він пише в газетах своїх, що він буде допомагати Корнацькому. Він зараз через підставну людину подав позов до суду про позбавлення мене громадянства. Вони вже не знають, що зі мною робити. Вони вирішили скасувати в суді рішення міграційних органів України від дві тисячі п'ятого року про надання мені громадянства. Я в дві тисячі п'ятому році, сподіваючись, що я буду тут корисний в Україні після помаранчевої революції, були надії на те, що повернеться справа в державі на краще, що я тут можу допомогти із моїми знаннями, досвідом і енергією. Вийшов належним чином із російського громадянства. Це дуже просто, тому що між Україною і Росією існує спрощений порядок набуття громадянства, півроку всього-навсього треба. Я в березні дві тисячі п'ятого року подав усі необхідні документи, оформив, здав паспорта російські і отримав належним чином українське громадянство, український паспорт. Так от зараз вони намагаються скасувати моє громадянство, і суд розглядає ту справу. Хоча суд зобов'язаний був їм навіть відмовити у розгляді позову, тому що по адміністративним справам є термін позовної давнини шість місяців. Він кончився вісім років назад, той термін позовної давнини.
Так само не порушено моїм фактом громадянства жодні права того позивача Шиманського, який теж зареєстрований, <clears throat> зареєстрований як кандидат. <clears throat> Якщо я, як громадянин, заважаю йому, то тоді йому заважають, значить, і всі інші громадяни України. Тоді він має право подати до всіх, скасувати всім громадянство. Це проста логіка дуже. Е, на, трошки раніше, влітку, Круглов давав указання робітникам міліції, щоб організували через злодіїв або як завгодно викрадення мого паспорта, щоб я не міг зареєструватися в цих виборах, і за те була премія обіцяна п'ятдесят тисяч гривень. Це не брехні. Це, це, це наскільки, це наскільки така нісенітниця начебто, що її соромно говорити, але це був факт. І де приходили ті ж самі співробітники міліції, які отримували е, ту вказівку і сміялися. Казали: Аркадій Олексійович, давайте, може, бізнес з вами зробимо. Давайте ваш паспорт продамо і по двадцять п'ять тисяч гривень заробимо. От. Але це не жарти, звісно, це, е, це гірко, тому що людина, яка називається державним посадовцем, та ще й такого рівня, як голова обласної державної адміністрації, вчиняє практично постійно щодня кримінальні злочини, організував в області злочинну групу, яка пресує людей, яка відбирає бізнес, яка навіть саджає людей у тюрму. Вже в минулому році, коли ми тут з вами зустрічались, була арештована головний бухгалтер агрофірми Людмила Нікіткіна, якій зараз дали три роки. Це її посадив Круглов. Жінка, <clears throat> яка, ну, <clears throat> скажімо так, <clears throat> за віком, їй сорок вісім років, е, така, як багато тут із вас, яка є мамою, жінкою, е, сім'янинкою, яка добросовісно все життя працювала і була висококваліфікованим бухгалтером, ніколи жодного, е, жодної коми в законодавстві не порушувала, колись працювала навіть в податковій інспекції, але оскільки в податковій інспекції час, чесно працювати було важко, вона звідти пішла, звільнилася, прийшла працювати на агрофірму. Так от посадили її, тепер я вже можу сказати за що, тому що п'ятого вересня вирок вступив у законну силу. Її дали три роки позбавлення волі. Спочатку слідство її звинувачило, що вони підроб-, що вона підробила квитанції, за яким, за якими агрофірма отримала сто сорок дев'ять тисяч гривень державної дотації на розвиток свинарства. Ми